І так двері вже стоять. Клас. Вони так рівненько, гарно їх поставили, відрегулювали. Ті двері взагалі не хотіли відкриватися. А тепер дуже гарно відкриваються. Чудові двері. Дивіться, як гарно раз закрились. Тож вони такі страшні, то ви не дивіться, ми їх відчухаємо. Два. Прекрасно. Прекрасно відкриваються. Так, а тут, ось тут вже позароблювали ті проміжки сьогодні. І тут теж доробили вже. О, добре стоїть. Тут трошки заробили після гідравліків. Ну і двері поставили. А також всю плитку принесли знизу. Ось тут частина плиток. І тут поставили там в кутику частина плиток. Так що скоро будемо вже мати ванну з плитками. Казали, що до кінця цього тижня плитки будуть стояти. Усіх вітаю. Їду на пошту, бо прийшло повідомлення. І, скоріш за все, що це є з поліції про те, що мою справу взяли до реалізації. Хто не бачив, про що йдеться, то я вам тут скину лінк, подивитися відео. І там все я розповіла. Після того я була в банку і запиталася, кажу, чи ви можете анулювати ту платну, той платіж, який я переслала, тому що банк теж має такі функції. І вони кажуть, що ми можемо, але ви спочатку дайте нам якийсь документ, що ви склали заяву до міліції і до поліції. І я, власне, їду, бо, скоріш за все, що це ця заява прийшла. Тобто прийшла відповідь, що я подала до поліції. І в п'ятницю, сьогодні середа, 19 березня, а в п'ятницю 21-го я піду В банк і складу таку заяву. Може, мені якраз ті гроші вернуться. Так що, бачите, я думала, що відповіді від поліції не було, а пройшло 2 тижні, і вони мені відписали. І я зараз побачу, що там, і вам все розповім. Так що, кому цікаво, залишайтеся зі мною. Так, це був лист з поліції. Зараз приїду додому, вам все розповім. А по дорозі заїжджаю у пачкомат, бо прийшов робот-пилосос, але це називається sprzątający okna. Тобто робот-пилосос, який миє вікна. Про такий робот я вам все вже розповіла. Такий, як нас прибирає. До речі, мені написали, що для чого ви купуєте такий робот і на ремонт. Розумієте, у нас зараз робиться ремонт на першому поверсі, так? А на другому піднімається та пилюка догори і там осідає. Уявіть собі, якщо його не прибирати, ну то та пилюка буде накопичуватись, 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 і що то буде? А я кожен ранок, як ми йдемо на роботу, я пускаю того робота, і він ту пилючку потрошку, потрошку змиває. Бо я, наприклад, брала відро, брала воду, мила шваброю, все одно лишаються білі розводи. А після робота, не знаю, яким чудом, а не лишається тих розводів. І він собі спокійно прибирає. Так що я, якщо буду його кожен день пускати, то я думаю, що навіть як буде ремонт, але не буде назбируватись така велика кількість пилу того робочого. І буде набагато легше, буде чим дихати, хоча б наверху, я вже не говорю, на тому поверсі, де ми живемо. Так що думаю, що в будь-якому випадку потрібно прибирати і не назбирувати той будівельний пил. Так що іду зараз. Замовила, мене вже то вугілля, що я замовила, і мені не прислали його, а просто попала на якихось ошустів, то мене то навчило, і я тепер замовляю тільки в момент, коли я відбираю, тоді я оплачую. Ну і зараз буду теж в пачкоматі оплачувати того робота. Яка ціна, то я вам потім це все напишу. До речі, ціна того попереднього робота то було 1500 злотих. Так, 1500. Він був якось більше коштував, але в зв'язку з тим, що на 8 березня знижка, то він коштував 1500. Так, він коштував 2400, а по знижці якраз добре. Так що я приїхала до пачкомату. О, дивіться, лист прийшов з поліції. Тут пише, що ми вас повідомляємо, що пані zawiadomienie zostało włączone do prowadzonego postępowania. Бачите, є номер, все справи. Так що Почали розслідувати мою справу. Підходжу до пачкомату, і тут можна зісканувати код. Zaczynamy. Odbierz paczkę. І тут я не подаю всі дані, а просто сканую код. Але вам і так нічого не видно. Не можу не поділитися. Ви не звертайте увагу, що таке грязне. Ви самі розумієте, що ремонт. Його неможливо, я стільки витирала, все одно брудне. Дивіться, 400 злотих коштує. Philips. Дуже простенький. Тут тільки наставляєте температуру 200, 180, 160 і решта, так? І тут зверху теж є написано, от, наприклад, що можна смажити. Тут бульбу, розморажувати, далі якесь м'яско. Тут не знаю, що це таке, хмарка. Тут пекти можна, тут рибку готувати, тут курочку. І ось такий брудний, нещасний, але він, ну, настільки добре готує. Я прийшла додому і подивіться, просто порізала і закинула овочі і чуть-чуть підсолила. І от, дивіться. Просто прекрасно. Всі овочі мені підрумянилися, без олії, без нічого. І не треба їсти сирі овочі, бо в такому віці, як я, то сирі овочі дуже шкідливо на шлунок. І все. Ну тут воно собі зараз виключиться. Можна в будь-який момент витягнути, подивитися, що там є. Дуже мені подобається це. Аерогриль називається. Вибачайте, що такого брудного вам раджу, але раджу всім, ну чесно вам говорю. Дивіться, я овочі висипала, а тут дала пергамент. І тепер пергамент забираю, і бачите, тут майже сухо, нічого не треба мити. Просто чудово. Так що це така от ідейка. Приїхала плитка, я вчора вам не показала, бо вона ще стояла на низу. Її вчора вечором принесли, і я вам зараз покажу. Ух, яке сонечко. Я вам зараз покажу, як вона виглядає. Тут мені пишуть, що ми не маємо смаку, що ми не робимо, ми робимо неправильно все, що ванна буде завужена, маленька, що в нас хата така в такому стилі дерев'яному, то ми мали робити вже в дерев'яному стилі. Я що вам скажу, дивіться, цей поверх у нас, він не буде в дерев'яному стилі. В дерев'яному стилі буде тільки верх. Чому? Тому що там просто, я думаю, переробляти це велике зло. Там дуже гарно зроблено. А тут всі кімнати, бачите, вони білі, нічого такого дерев'яного тут немає. Єдине, що коридор трошки має оту вагонку дерев'яну. Але ми там її будемо забирати, бо вона вже устаріла, така вона є недобра. І під нею все одно ми будемо міняти всю електрику. Тому Тому ми на цьому поверсі зробили ванну в такому стилі. Зараз я вам витягну плитку і покажу, яка вона. Якщо зможу витягнути, вона така важка. Там вона, от вона стоїть. Вони розпакували, зараз я вам витягну і подивимося, бо я сама, мені самій цікаво. Ось дивіться, тут трошки відбиває сонце, бачите, але ви розумієте, яка то плитка. Ось вона така велика, метр, скільки то, 60 на, мабуть, метр 20, так. І коштує одна упаковка 145 злотих. Тобто одна упаковка складається з двох таких плит. По дві, вони пакували по дві, от я витягнула одну, і ось ще одна лишилася. Ось, бачите, вона трошки інакша, вона більш така коричнева. Там більше так синього ще є, а тут більше коричневого. Вона дуже важка, тому я не буду витягати. Покажу вам синю. А ось синя. От синя, бачите? Оцю таку, там, де більш брудного такого, то ми поставимо під низ, щоб не було видно. А де вона більше така красивіша, ну, де більше синього, то десь наверх поставимо. Ось така синя. Ну, тут зараз її дуже не видно, по-перше. По-друге, тут все буде освітлення ще у ванні, вона буде зовсім інакше виглядати. Так що плитка приїхала, вони вчора вже все попереносили сюди, майстри. О, тут ще кубка стоїть. І ще стоїть під балконом така от кубка. Не знаю, на таку маленьку ванну стільки плитки. Ну, правильно, бо високі потолки. Ну і ось дивіться, вдень я вам покажу. Сьогодні 19 березня. Вчора вечором останній раз показувала. Бачите, ванна, вікно маленьке. І навіть тут було більше вікно, тут не було більше світла, тому що, власне, ця ванна, вона з сторони північної, там сонця немає. Так що в будь-якому випадку тут мусить бути багато освітлення, тому що інакше все одно вона буде темна. Яку би плитку ми тут не давали, чи білу, чи не знаю, яку яскраву, все одно ванна буде темна. І ми її витягнемо тільки освітленням. Так що Петро мій вчора міряв, казав, що оце криве, але потім нам гідравліці сказали майстри, що вони потім, це пластмаса, вони будуть обрізати стільки, скільки їм потрібно. Так що нічого там не криве. Тут бачу, що вони вже зробили так, що не відірвеш.
Цей наш блят. І будуть обкладати його плиточкою. От, власне, тою коричневою, не синьою. Синя буде на стінах в більшості випадків. Синя на стінах, та коричнева на підлозі. І в душовій кабінці буде по боках. Тобто тут буде синя, тут буде та коричнева, тут знову буде синя, а серединка буде з коричневої плитки. Я їх попрошу, щоб вони вибрали якусь таку, там, де найбільше тої коричневої. І тут з цього боку теж буде синя, а тут вже буде, тьфу, кажу синя, тут буде коричнева, то кабінка буде. Тут буде синя. Всередині взагалі тут плитки не буде, буде тільки оцей кусок, то буде синьою викладений, так, до самої гори. Бо тут буде шафка. Ну, я не знаю, чи шафка, чи просто зробити дверки і поличку, не знаю. Подумаю ще. Так що, отак буде. Приїхала під лікарню, сижу, чекаю Петра, бо в нього було чергування, і він закінчив. І тепер я його чекаю. Ну і прочитала статтю, що тепер банани не можна буде просто так продавати в Польщі. Тепер на упаковках з бананами має бути зазначено країна походження. І не на таких бананових великих ящиках, так? А на бананах самих. Якщо, наприклад, є гілка бананів, вони продають в роздріб, то на кожному банану треба буде зазначити його походження, країна. Тому що, не знаю чому, яка причина, може ви знаєте, то скажете. Але от якраз з 1 квітня запровадили такі норми. Так що кожен день читаю новини якісь цікаві такі. Я знаю, що, наприклад, на польських огірках, то на кожному огірку було написано польський огірок, польський огірок, польський продукт. А тепер на кожному банані має бути зазначено, наприклад, якщо то з Африки, то з Африки, якщо канарські банани, то канарські, якщо десь невідомо ще з якої країни, то все має бути зазначено. Отак. Щось мого Петра довго немає. Тільки що була на масажі. До речі, виявилося, що у мене м'язи шийні вже закальцинувалися. Ну, не повністю, але є такі місця в шийних м'язах, що вони повністю кальцинуються. І потім, чому от в голові шум, потім чому німіє лице, наприклад, є такий холодок в лиці, таке, якби, знаєте, Немає іннервації нормальної. Ну, бо це все через ті м'язи, вони кам'яніють і потім притискають судини і нерви. Тому я після операції своєї трепанації і після тої операції, що мала на паращитовидній залозі, то я постійно робила вправи. А тепер деколи, ну, я вже менше роблю вправи, так? Але ходжу кожен тиждень, раз в тиждень на масаж, обов'язково. От я минулого тижня не ходила, бо в мене якісь справи були. І все, я зразу відчула. Вже вчора в мене починали якісь мурашки тут бігати по лиці. Вже відчувала, що терміново треба масаж. І він сказав зробити 15 масажів, потім зробити місяць перерву, потім знову 15 масажів. І в мене тут от на шиї ззаду росте горб. Ну, це такий, він каже, що то від жиру раз, а друге викривлення хребта. Але я не знаю, я так собі тепер провожу там, мені здається, що він трошки вирівнявся хребет. Бо він навіть бере таку голову мені тягне легенько. Я от коли розслаблена, та він тако тягне голову догори. Ну, не коли я стою, а коли я лежу. Крім того, як він масажує, от бере м'яз і масажує. І я відчуваю, як він на початку твердий, а потім поступово, поступово, поступово він стає м'який, той м'яз. Тобто масажувати треба, тим більше зараз всі біля комп'ютерів, всі в телефонах сидять. Масажі дуже потрібно. У мене дуже гарний масажист. І цей масажист дав мені контакт до стоматолога, українця, до Михайла. І тут 25 хвилин від нас їзди, недалеко, в Хелмку, в приватному кабінеті працює наш стоматолог. І ми до нього їдемо. Ну, бо вже треба десь якась маленька дирочка туди-сюди. Треба до стоматолога їздити. Тому ми їдемо, і якщо комусь потрібно стоматолога, то ви мені напишіть. І якщо нам цей стоматолог сподобається, то ми вам дамо контакти. А, наприклад, ми їздили в Краків, в велику клініку стоматологічну, то, ну, там, по-перше, напевно, що дорожче, а по-друге, я так побачила, що моя стоматолог не все може, що би я хотіла. Бо вона мені запломбувала зуб, він так, знаєте, між зубами було, більше до сімірки, збоку. І вона мені запломбувала, але я відчуваю, що його. Він мене так ниє, пониває. Так що, не знаю. Треба буде ще спробувати того стоматолога. Ну, то й отаке. О, іде мій Петро. Такі то в нас справи.